Отже, з нами на зв'язку зараз буде, вже є Денис Богуш, політтехнолог, експерт в сфері стратегічних комунікацій. Вітаємо, пане Денисе. Так, а ні, даруйте, даруйте. В нас...
Я можу бути замість пана Дениса, це мій хороший товариш.
Даруйте, ми відійшли від сценарію, у нас Сергій Шум зараз засновник ГО «Мережа захисту національних інтересів «ANTS», засновник і голова гурту козацького вишколу «Межигірський Сокіл». І ми будемо говорити про те, як виживати в умовах блекауту. Вітаємо, пане Сергію.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Скажіть, ну ви, мабуть, маєте великий досвід походів різних, так, школи виживання. От, і що можете порадити тим, які не мають жодного досвіду? От що їм робити, от що їм готувати, запасатися, як вдягатися? Ну, в разі от, не буде світла, не буде тепла, не буде води, що робити?
Ну, може, дуже багато порад. Якби я так розумію, що можна дати поради по забезпеченню себе електроенергією там на певний час, так?
Так.
Тобто, ну, перш за все, це нам широко відомі вже енергобанки або павербанки, да, як їх називають. Тобто ось такі звичайні пристрої, які можуть бути накопичувачами енергії, з яких можна підзарядити мобільний телефон, підзарядити якісь ліхтарики, от, і багато-багато іншого. Також я вдома в себе, ну, коли почалось повномасштабне вторгнення, то одразу ж майже купив собі додому невеличку сонячну панель з акумулятором. Тобто, навіть якщо довго немає світла, от, цей акумулятор, він має значно більшу ємність, ніж звичайний павербанк, енергобанк. От, і від нього теж можна зарядити достатньо багато приладів. От, зокрема, сьогодні я зарядив мобільний телефон, там є два виходи. Мобільний телефон, лампу на акумуляторі, потім Bluetooth-колонку, і що ще? Ну і там годинник там свій. Тобто все, що має USB виходи і може працювати, все це може заряджати. І паралельно, навіть маючи таку похмуру погоду, мало сонця, все одно прилад показував, що він трошки заряджає батарею, тобто вона ще паралельно заряджалась від сонця. Якщо брати вже більш серйозні, довше нема вже світла, відсутність, ну, можна придбати, наприклад, генератор, але це бензин або дизель, це велике вкладання коштів, плюс його треба обслуговувати, плюс він гудить, тарахтить, виділяє там ці всі гази і так далі, його треба обслуговувати. Я для себе обрав більш простіший варіант, це звичайний автомобільний акумулятор. До нього придбав звичайний простий перетворювач або інвертор, котрий 12 вольт перетворює на 220. За допомогою його я вже в хату собі завів 220 вольт і маю там, ну, на кілька годин, та наскільки його вистачить енергії. Тобто сьогодні, наприклад, я підключав, коли не було світла, я підключив Wi-Fi роутер і мав мобільний інтернет. От, в мене електромобіль, і тому я шукаю можливості зарядити його вночі, коли є можливість, тобто поки є світло. І це теж є якби свого роду такий великий пауербанк або енергобанк. І тому, ну, до нього можна теж, коли він в заведеному стані, автівка знаходиться, можна теж підключити цей перетворювач або інвертор з 12 на 220 і мати таким чином постійне джерело змінного струму, з якого можна ну, підживити, в принципі, ну, багато приладів, так, якесь освітлення можна і позаряджати там і телефони, і роутери, і, тобто, якщо розкинути невеликі прилади, в принципі, можна підтримувати. Так, також раджу запастись, ось в мене я вже підготував такий подовжувач, який має кілька розеток, так, і на випадок, коли є світло, то ми ставимо все на зарядку. І також тут перевага в тому, що от є кілька USB-виходів. Тобто у нас от три і ще два я вийняв, переставив в інший прилад. Тобто ми намагаємося зарядити все, що можна, поки є освітлення. Тому це теж дуже буде корисна штука. Ну, це коли є світло і ми просто накопичуємо енергію. Якщо вдома нема світла, а у вас електроплита, як у нас вдома індукційна, <laughs> от, то раджу запастись таким туристичним газовим балоном. Вони є маленькі, є трошки більше. Ну, в мене я собі вже давно придбав трьохлітровий балон, якого вистачає на досить довго, туристичний, який він переносний і заправляється на звичайних заправках газових, тобто там є перехідники і теж можна його використовувати, якось там підігріти їжу.
А їх без проблем заправляють на газових заправках? Чи все-таки підпільно, напівпідпільно?
Чесно, я не знаю, я під'їхав, кажу, можна заправити, кажуть, можна. Вони щось там поставили, поміняли, тому ну, можна спитати. Ну, в мене проблем не виникало, я два рази заправляв, не знаю, можливо, це напівпідпільно, але мені ніхто про це нічого не казав. <laughs> Тому заряджав, тому що і по-іншому я не знаю, як його заряджати. Ну, звичайний газовий балон.
Так.
Можливо, можна звертатися в газову службу, якщо є, да, телефонувати.
Ні, в газову службу це немає, ну, неможливо, тому що колись вони займалися газовими балонами, зарядкою, зараз вони не займаються. Тому це єдиний вихід – газові заправки.
Я думаю, що принаймні на період воєнного стану всі підуть на зустріч, з усіма можна буде домовитись поки що. І заряджати, тому що це вже не питання там безпеки, небезпеки, це питання просто виживання. Тому що з газовим балоном можна тільки підігріти там собі чай, приготувати їжу, ним також можна обігріватися взимку, коли немає опалення, його можна поставити в квартирі, наприклад, поставити вікна на провітрювання, накласти зверху цеглин. Так, бажано, якщо це будуть цегли, наприклад, ну, в мене є вогнетривка, тобто скласти там певний ряд цегли і її підігріти, і це вже буде джерело тепла, джерело енергії. Це вже ми говоримо про такі екстремальні умови, коли от були, якщо пам'ятаєте, в 2006 році в Алчевську, коли в людей просто порозмерзались труби і взагалі не було. Тому що газ, в принципі, він, ну, це не ми не палимо дрова, так, ми не палимо, тут нема якогось такого, ну, диму, та, їдкого. Тобто можна це все діло робити біля витяжки або поставити вікно на провітрювання, наприклад, біля вікна, нагріти це все діло, так, і воно потім кілька годин буде зберігати це тепло. Цегла ця буде зберігати тепло і таким чином дасть хоча б якийсь час певний, ну, якось, ну, перебути. Плюс же ж можна так само поставити якийсь чайник або навіть якусь каструлю, якщо немає вдома, якщо вдома є тільки електричні чайники, там можна просто використати звичайну алюмінієву каструлю, якийсь баняк великий там і підігріти воду. Тобто цегла, вода, і це вже дасть такий запас тепла в одній кімнаті. Також я вже давав, теж бував запрошений на телебачення, я <laughs> навіть з собою брав спальні мішки. Якщо не знаю, якщо зараз можливо їх дістати, то дуже гарні є натівські вживані спальні мішки. Вони коштують порядка, ну, близько від 1000 до 2000 гривень, там різні бувають. Можна, в принципі, якісь менші, дешевші знайти, але, наприклад, два купити, так, якісь прості, але два, і ця багатошаровість теж дасть можливість в одязі, в шкарпетках, в теплих закутатись і перебути, переночувати, так, переспати в теплому приміщенні. Ну, от, в принципі, такі короткі поради, які...
А ще кажуть, що можна намет розкласти в квартирі, так, і власне в спальний мішок, і в намет, і тоді тепло так не втікає.
Можна, звісно, це теж буде як додатково, це та сама принцип багатошаровості, коли ми вдягаємо, наприклад, три пари шкарпеток, ну, таких не в обтяжку, там вільних, так, і нам вже буде значно тепліше. І, наприклад, футболку, потім футболку з довгими рукавами, якусь, потім светр, потім зверху ще якийсь светр, і потім якусь куртку, то, ну, це вже буде значно тепліше. Принцип багатошаровості. Якщо поставити намет, знову-таки, це ми обігріваємо такий ареол навколо себе, і цей намет на певний час там утримує це тепло, так, яке йде від нашого тіла. Коли холодно, бажано їсти теплу їжу, пити теплий чай, але не багато, тому що будете дуже часто бігати <laughs> до вітру. От, їсти можна гостру їжу, якщо дозволяє здоров'я, то гостру їжу, вона теж дозволяє зігрітися. Їсти багатокалорійну їжу, можливо, рухатись, тобто робити якийсь прорух, якісь вправи, відтискання, присідання, стрибки, руки догори і стрибати, робити прес. Це все теж на певний час дасть можливість зігрітись. Знов таки, по аналогії з тим, що було в Алчевську, коли, ну, була дуже велика трагедія, там не зафіксовано жодного випадку смерті внаслідок переохолодження. Тобто навіть в люті морози, ну, якби люди, ну, виживали, люди виходили в пункти обігріву, і, в принципі, ну, більш-менш це все діло пережили. Я думаю, що ми з цією халепою теж впораємось.
Пане Сергію, а чи є якісь ідеї, які би ви не радили використовувати? Ну, наприклад, часто люди намагаються нагрітися газом, просто спалюючи його так на плиті, і газовики постійно наголошують, що це дуже небезпечно. Які ще такі ідеї, можливо, які менш популярні?
Або нагрітися спиртним.
Так. Тобто, що в жодному випадку не потрібно пробувати для того, щоб не наробити лиха?
Ну, з приводу спиртного я взагалі до нашої перемоги взагалі б радив би не вживати в жодному разі, тому що ми так можемо пропустити всі цікаві події і діяти не так, як треба. Бо в мене багато знайомих, там, які кажуть, та я от випив, бо був приліт. Я кажу, ну якщо знову приліт, знову пити, ну так, знову пити. Тобто це можна пити до безкінечності. От, можна буде випити, я думаю, чарку, коли вже ми переможемо ворога, і тоді вже можна буде розслабитись і вже потім закатати рукава і працювати, відновлювати Україну. Тому алкоголь це має бути повністю табу. З приводу газу, так, можна вчадіти, тому я ж кажу, що це десь треба або біля витяжки робити, там, де, ну, на кухні, там, де є або ця звичайна витяжка, вона, якщо навіть не ввімкнена, так, я розумію, що немає електрики, але там все одно має бути постійна тяга. І цей чадний газ, він може просто, ну, витягуватись сюди вгору, або ставити вікна на провітрювання, хоча б на якийсь, ну, невеличкий час. Також, ну, категорично не рекомендую і не можна робити, розпалювати відкритий вогонь в хаті. Це і можна і вчадіти від угарного газу, і просто може виникнути пожежа і наробити ще тоді ще більше лиха. От. Тому, ну, от такі поради. Я, чесно, ну, не задумався, що категорично не можна робити. Я більше готувався, які корисні поради, які я застосовую і які є. Бо я, наприклад, зараз готуюсь, працюю над тим, щоб вдома поставити великий такий павербанк, накопичувач з батареї з електромобіля. Це вдома може бути постійних там близько 20 кВт годин ємності кіловат. Це тягова батарея з електромобіля, яка може забезпечити на, не знаю, там, ну, на тиждень, наприклад, будинок повністю. Плюс, якщо ще придбати до нього там сонячні панелі, кілька штук, то можна ще і, ну, бути автономним і ще довше пробути з цим. Ну, але це вже потребує якихось капіталовкладень більших. Ну, але якщо обирати, наприклад, між тим, що купити великий дизель-генератор, накупити там 200-300 літрів, як в мене сусіди беруть пального, то просто це все діло порахувати і ну, можливо, вийде дорожче, але ну, це вже буде значно, значно краще, це буде тихо. Бо ввечері просто у нас, наприклад, наше село перетворюється на вулик, який, коли <laughs> гудуть ці всі генератори, <laughs> це просто великий вулик такий, йдеш по селу ввечері, і там гудить, там гудить. От, тому це шкодить природі, це забруднює природу, так, це гудить, гул постійний, плюс треба обслуговувати його постійно, треба мати цей, знов-таки, запас пального великий. Ну, тому я якби за те, щоб на зелені технології переходити.
Дякуємо, пане Сергію, вам за ці коментарі, за цікаву розповідь. Сподіваємось, що всього цього нам не доведеться переживати і застосовувати, але готовими треба бути.
Так, звісно, треба, ну, готуватися до найгіршого, а там вже далі як буде.
Сергій Шум, представник ГО «Мережа захисту національних інтересів АНТС», засновник і голова гурту козацького вишколу «Межигірський сокіл», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре! Слава Україні!
Героям слава!